Гумат ЛФ двадцять – це рідкий концентрат гумінових речовин і фульватів, збагачений амінокислотами та мікроелементами. Препарат розроблений для покращення розвитку рослин, підвищення їхньої стійкості до стресів та ефективнішого засвоєння мінеральних добрив. До складу препарату входять сто вісімдесят грамів гумінових речовин, двадцять грамів фульватів, тридцять грамів калію та двадцять п'ять грамів амінокислот на кожен літр. Гумат ЛФ двадцять має потужний антистресовий ефект. Він стимулює ріст кореневої системи, підвищує посухостійкість та сприяє рівномірному розвитку рослин. Препарат рекомендовано застосовувати для зернових, технічних, овочевих культур, а також садів і виноградників. Як він працює? Стимулює активний розвиток кореневої системи, це забезпечує рослині кращий доступ до вологи, підвищує стійкість до стресів, таких як посуха, різкі перепади температур, пестицидне пригнічення або заморозки, покращує ефективність мінеральних добрив і пришвидшує відновлення рослини після обробки засобами захисту. Як застосовувати гумат ЛФ двадцять? Обробка насіння для зернових культур від нуля цілих восьми десятих до одного літра на тонну. Для бобових, овочів і картоплі від двох до трьох літрів на тонну. Позакореневе підживлення для зернових від нуля цілих двох десятих до чотирьох десятих літра на гектар. Для садів і виноградників від половини до півтора літра. Кількість обробок від двох до п'яти разів за сезон, залежно від культури. Гумат ЛФ двадцять – це надійний вибір для підвищення врожайності, стійкості до стресів і поліпшення живлення ваших рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.